Згідно зі статистикою, у Сполучених Штатах одна дитина з вісімдесяти восьми має ту чи іншу форму аутизму. Такий високий рівень хвороби пояснюють новими методами діагностики. Адже лікарі навчилися впізнавати найменші ознаки захворювання. Головна проблема хворих на аутизм – це відсутність соціальних навичок. Поки вчені та медики шукають коріння недуги та спосіб її лікування, у передмісті Вашингтона намагаються пристосувати таких дітей до життя через спорт, а саме хокей. Як це відбувається, розповість Наталія Леонова.
Суботній ранок у Роквілі родина Блейзделів прокидається на світанку. Девід збирається на щотижневе тренування з хокею свого сина Крістофера. чотирнадцятирічний хлопчик грає в місцевій команді «Гепарди Монтгомері». Кілька хвилин на перевдягання і нарешті гепарди виходять на кригу. Ці хлопці, на перший погляд, нічим не відрізняються від решти юних хокеїстів. Однак їх шлях до гри був до певної міри унікальним.
Звати Амір Хан. Я граю за гепардів Монтгомері.
My name is Maurice.
Я Моріс, я в команді Гепарди Монтгомері.
Montgomery Cheetahs. Go Cheetahs!
Всі члени команди мають ту чи іншу форму розладу розвитку, деякі хворі на аутизм. Гепарди були засновані у дві тисячі восьмому році. Починалось все з десяти гравців та двох тренерів. Сьогодні команда має вісімдесят хлопців та цілий штат тренерів. Головний тренер Девід Лучія був в команді на самих початках.
Команда «Гепарди Монтгомері» – це справжня терапевтична програма для дітей, яка допомагає їм адаптуватися у суспільстві, вчить, як себе поводити у школі та поза нею, на хокейному майданчику та деінде. Програма дає їм навички для повсякденного життя. Все, чому вони вчаться тут, вони використовують і в інших ситуаціях.
Девід Блейздел каже, що більшістю свого успіху на льоді Крістофер завдячує тренерам.
Усі тренери та волонтери такі терплячі з Крістофером.
Тренери працюють безкоштовно. Деякі з них, у тому числі головний тренер Лучія, ще й фінансують команду.
Іноді мені здається, що ці тренери ставляться до нашої дитини краще, ніж ми самі.
А гра продовжується і в роздягальні.
Намагаємось обійти, біжимо швидше, удар і гол прямо під поперечину. Якщо до мене попаде шайба, я завжди намагаюсь забити. Можливо, коли їду задом у захисті. Чесно кажучи, трошки страшно ставати у захист, можна потрапити під удар.
Вей Мінджу – батько одного з цих хлопців.
Діти з аутизмом досить закриті до спілкування. По-перше, їх не дуже приймають інші діти, а по-друге, до них ставляться особливо. Обидві ситуації погані для розвитку їх навичок поведінки у суспільстві. А тут у команді вони відчувають себе на одному рівні, вони відчувають себе справжнім товариством.
Кріс Нейгл – мама одного з гравців.
Участь у команді має величезний позитивний вплив на нього. Йому дуже подобається бути зі своїми друзями по команді. Раніше він не мав такої фізичної витривалості та втомлювався набагато швидше.
Такий командний дух допомагає і дорослим. Батьки дітей з вадами розвитку постійно перебувають під величезним тиском. А таке щотижневе тренування дає їм можливість розслабитись та поспілкуватись.
Батькам дітей з розладами розвитку рідко випадає нагода поспілкуватися з іншими батьками у подібній ситуації.
That have the similar situation.
Багато батьків також допомагають команді у якості волонтерів та вихователів. Серед них тато Крістофера Девід.
Чим більше успіхів у нього, тим більше ми, батьки, стаємо впевненими у його майбутньому. Ми вдячні за це команді.
Американська асоціація хокею для неповносправних каже, що таких команд, як «Гепарди», в Україні вже понад п'ятдесят, а кількість гравців перевищує півтори тисячі. Швидкість, витривалість, командний дух, змагання. Хокей – захоплюючий та разом з тим дуже складний вид спорту.
Ми бачимо, як сильно вони викладаються. Можливостей у цих дітей не так і багато. І коли хлопці отримують найменший шанс, вони просто сяють. А від цього сльози на очі навертаються.
Наталія Леонова, «Голос Америки».
Cheetah.
Cheetah.